Вітаю, друзі. Скажу чесно, мене трохи дістало, що люди скидають мені в особисті повідомлення вирізки з моїх старих блогів і стрімів. По-перше, в цих вирізках переставлені мої слова з місця на місце. По-друге, це взагалі все вирвано з контексту. І я записую цей блог для того, щоб скидати на нього посилання всім тим, хто мені скидає, власне, ось ці вирізки. Будуть вони це дивитися, не будуть, це вже їхня власна справа. Якщо захочуть розібратися, розберуться. А моя справа – це просто пояснити моїм шановним підписникам, яких я дуже поважаю, що ніяких там абсолютно взагалі зашкварів навіть приблизно немає. З чого це почалося? З того, що на одному з інтерв'ю я сказав, що в мене є претензії щодо Криму, ну тобто його анексували, але і наша тодішня влада якби небагато зробила для того, щоб відстояти ці території. Є питання стосовно котлів, під час яких проводилися паради і так далі. І я так розумію, що ті люди, які вважають, що у нас про це говорити не можна взагалі, ну люди, політики чи олігархи, не можна про це говорити, так начебто у нас наступив вже комунізм, спустили на мене свої ботаферми, які почали продукувати ці всі фейки і запускати їх в паблік. І резюмував все це такий собі блогер Андрій Луганський, який сказав основні тези з цих фейків, і не лише стосовно мене, що саме цікаве, а й стосовно цього каналу, і взагалі стосовно того, що ми робимо. Давайте його трохи послухаємо, ну і спробуємо, знаєте, не заангажовано, так холоднокровно це все проаналізувати.
Как вам последнее видео Золкина с Осечкиным? Я не смотрю видео Золкина. И не смотрю, и не смотрел видео Золкина, общение с военнослужащими.
Я хочу зазначити, що він не дивився наше відео. І він говорить про це неодноразово. Не дивилась людина. Про що ж вона буде далі говорити? Про наше відео.
Поскольку это является прямым нарушением Женевской конвенции о военнопленных.
Знаєте, є дуже мало світових ЗМІ, яким я не давав коментар з приводу Женевської конвенції, але тут тепер з'являється ось цей експерт над експертами, який починає щось про це розповідати. Знаєте, у мене великі сумніви, що він взагалі колись відкривав цю конвенцію, але я думаю, що мова, мабуть, іде про щось от подібне. От дивіться, стаття 13 Женевської конвенції про поводження з військовополоненими вказує про те, що військовополонені завжди повинні бути захищеними від образ та цікавості публіки. Я тут завжди приводжу в приклад закордонним ЗМІ 2015 рік, коли в Донецьку наших військових вивели таким, знаєте, коридором ганьби, де в них просто кидалися різними речима і в їхній бік лунали образи. Так ось це і є порушення 13 пункту. Ми нічого подібного не робимо. І далі є пункт ще 14, в якому також сказано, що військовополонені повністю зберігають свою цивільну правоздатність. Цивільна правоздатність – це в тому числі і право висловлювати свою думку.
Лишається лише питання, добровільно вони це роблять чи не добровільно. Ну, давайте розберемося з цим по ходу, хоча я думаю, що якщо ви дивилися наші відео, ви знаєте відповідь наперед.
И интервью с ними, публичное, ну, в том числе публичное унижение их, вот это вот, когда они уже находятся в плену.
Знаєте, є на клавіатурі таке Ctrl-C, Ctrl-V, скопіювати, вставити. Так от, починаючи зі слів про публічне приниження, Андрій Луганський просто копіює і вставляє всю російську пропаганду, яка на протязі вже майже 9 місяців намагається довести, що ми тут когось примушуємо, принижуємо і так далі. В них нічого не виходить. І тут їм на допомогу приходить начебто цілком український блогер. Але оскільки аргументації також нуль, нічого не вийде і надалі.
Золкин делает хорошее и полезное дело. Общение и публикация данных, и публикация видео допросов с военнослужащими, которые попали в плен и которые находятся под давлением, это прямое нарушение Женевской конвенции о правах военнопленных.
О, вже з'явилося слово «допит». Ну, все правильно, так там і пишуть. Але можна ще 200 разів повторити про порушення Женевської конвенції, не надаючи жодного посилання на статтю або пункт тієї самої Женевської конвенції. Якщо ти віщаєш для інфузорій туфельок, це буде нормально сприйнято, тебе будуть слухати.
И что военнопленный? Ну, типа, как будто бы вы себе представляете, что военнопленный, любой, хоть наш военнопленный, возьмите нашего военнопленного, которому говорят не в камеру, говорят: смотри, сейчас пришел журналист, иди с ним пообщайся. Будешь себя хорошо вести, на прогулку вечером пойдешь, поужинаешь.
Ну, наші інтерв'ю можуть тривати 1,5-2 години або більше. В наших інтерв'ю є нормальні живі емоції, аргументи, контраргументи, живе спілкування. В рашистських інтерв'ю є лише людина, яку посадили і заставили, да реально заставили, що очевидно, читати з бумажки. Але як я поясню цю різницю людині, яка не дивилась, але засуджує? Як?
И стоит там сзади этот человек, показывает ему. Понял? Давай рассказывай. А он понимает, что это речь идет про какое-то, ну, какое-то насилие в отношении него.
З усієї рашистської пропаганди Андрій забув згадати лише автоматчиків. Там навколо нас з полоненими ще автоматчики стоять і під дулами тримають цих полонених. Хоча ми неодноразово показували, як там все облаштовано від А до Я, і показували камеру навколо нас, і бували випадки, коли там 10 рашистів і ми з Дмитром вдвох. Але знаєте, от часто питають, чому рашисти не можуть робити такі інтерв'ю, як ми? Тому що наші інтерв'ю, вони будуються навколо фундаментального і простого запитання: що ти тут забув? Жоден рашист пояснити не може. В той час, як кожен наш бієць сказав би, та я якби був у себе вдома. І все. Рашистам дуже важко якось переформулювати це питання. Тому вони, звісно, примушують наших говорити те, що їм потрібно. Але справа ж не в тому. Справа в тому, що рашисти рвуться до нас на інтерв'ю. Рвуться, тому що це для них єдина можливість заявити про себе. Дати про себе знати там, що вони живі і що вони в полоні, і що їх потрібно обмінювати.
Тому що в інакшому випадку їх заносять в безвісті пропавших, навіть не в загиблих, тому що за загиблих потрібно видавати компенсацію, а просто їх нема, вони пропали. А тут вони з'являються у нас, телефонують додому, розповідають родичам, що їм потрібно робити. І родичі йдуть і показують ці відео. А далі їх заносять в списки на обмін, а далі нашого бійця можна забрати замість цього рашиста. Але, розумієте, для людини, яка не дивилась, але засуджує, я зараз кажу якісь космічні абсолютно речі. Але він зараз от заходить на територію обміну. І це дуже погана історія для нього. Розумієте, мало того, що він може бути корисним ідіотом для рашистів через свої відео, він ще й може напаскудити людям, які чекають своїх родичів з полону. Я б на його місці не став би цього робити. Хай сприймає це як дружню пораду.
Доносят их друзьям и родственникам правду, может, на кого-то и подействует. Фух. Посмотрите чат-рулетку. Подействует на кого-то? Никак, ни на кого-то никогда не подействует.
А що ж ти робиш тоді в чат-рулетки, Андрій, якщо це не допомагає нікого ні в чому переконати? Що, просто сидиш там за бабло і донати? Ну, я вибачаюсь, не заангажовано, наче все так, да? А от у мене інша історія. У мене концепція побудована на ідеї. На ідеї і щось донести. І це вдається, тому що росіяни вже на банкнотах і на листівках пишуть назву мого каналу, розклеюють і розкидують в банкомати. Безліч у мене є підтверджень, тому що за допомогою наших відео вони відмовили їхати когось з своїх родичів в Україну. Все це працює, але за цим стоїть ідея, зовсім не бажання заробити. Зараз з'явилася ще одна ідея. Наприклад, ми даємо винагороду нашим бійцям за те, що вони беруть орків в полон. Просто з спонсорських грошей, з Патреону, з нашої монетизації. Тому що це ідея, вона задля обмінного фонду, задля поповнення і задля того, щоб забрати наших бійців додому. Звісно, що, я не знаю, там ще є у нього такий друг Полтава, вони багато записували разом відео. Полтава – це Карпов, депутат Карпов. Він нещодавно збирав гроші собі на операцію. Депутат з мільйонними статками збирав з людей гроші собі на операцію. А далі виявилося, що гроші ці не знадобилися, і що, як ви думаєте, він з ними зробив? Віддав ЗСУ? Віддав волонтерам? Можливо, просто постраждалим від війни? Ні, він залишив їх собі на реабілітацію. І я нікого не засуджую. Просто ці люди чомусь взялись засуджувати мене. Полтава також щось варнякав про мене на своїх стрімах. Хлопці, між людьми, які працюють за бабло, і між людьми, які наслідують ідею, величезна прірва. Це різні всесвіти. Ми з вами один одного ніколи не зрозуміємо.
Золкин спрашивает их согласие перед интервью. И что, они отказываются часто?
А що це в нього з виразом обличчя щойно було? Ні, є ті, які відмовляються. Раніше їх, до речі, було значно більше, зараз майже немає. А з тими, хто відмовився, у мене година відео записана. Просто отак, в ряд з тими, хто відмовився. А є такі, як капітан Єпішин, можете подивитись на каналі, який спочатку відмовився, а потім посидів в камері з тими, хто зателефонував додому, дав про себе знати і гримає в двері, проситься на інтерв'ю. Різні випадки бувають.
А Луганск — это война, нам тоже нужна пропаганда. Да, только пропагандировать можно здоровый образ жизни и свободу, а не действовать теми же самыми методами, которые действует Россия.
Отут я погоджуюсь. Про здоровий образ життя і про свободу потрібно говорити, їх потрібно пропагандувати. Правда, я не дуже розумію, яке це має відношення до заданої теми. А щодо заданої теми, ну давайте спробуємо просто уявити, якою була б інформаційна війна, якби не було наших інтерв'ю. З їхнього боку пропагандисти, з нашого боку пропагандисти, з їхнього боку не вірять нашим, з нашого боку навпаки. Є відео в Телеграмі, відео з бойових дій, відео, де беруть в полон наших, відео, де беруть в полон їхніх, і немає наших інтерв'ю. А от наші інтерв'ю саме і заповнюють цей вакуум між цим усім. Саме в наших інтерв'ю відображається реальна ситуація. І навіть рашисти, які 3 місяці тому писали, що це фейк, зараз приходять і кажуть: слухайте, ну у вас дійсно розповідалося те, що було насправді, а от нам брехали. Але годі, знаєте, про канал, про пізнання цього блогера, про наш канал і про те, чим ми займаємося, я думаю, я вже достатньо розповів. Це просто було для мене головним. Да? А далі можна про мої власні зашквари поговорити.
Для тех, кто спрашивал меня в предыдущих стримах, меня спрашивали о том: Андрей, как вы относитесь к Владимиру Золкину? Отвечаю всем.
Тут головне вибрати найкрасномовніший скріншот, де я стою на фоні шариків і фотографуюся з зеленим чудіком. Зелений чудік цей жодного відношення до партії Шарія не має, в чому можна переконатися, переглянувши стріми, з яких взято цей скріншот. Але готуйтеся, далі вам обґрунтують, чому я маю відношення до партії Шарія.
Владимир Золкин ранее сотрудничал с партией Шария. Спустя несколько лет, после того, как уже началась война, еще там года два, 3 года назад, Золкин сотрудничал с Шарием. Он записывал комплиментарное интервью во время выборов 2019 года с номером один партии Шария. Он записывал однозначно проплаченные видосы в защиту Шария, когда у них там была жаба-гадюка с Евгением Мураевым.
Разбор наезда Мураева на Шария в пользу Шария.
Мова йде про один блог. Там і конфронтація Мураєва з Шарієм, там і інтерв'ю з Білоглазовою. Але, знаєте, можна 100 разів казати мед, в роті, як відомо, солодше не стане. Він вже 10 разів повторив, що я працюю на Шарія, але окрім слів, нічого так і не довів. Зараз він включить інтерв'ю з Білоглазовою, і там вже все точно стане зрозуміло. Дивіться.
Вот Золкин берет интервью у девчат.
Здравствуйте еще раз. А можно спросить, у партии есть программа или нет? Потому что я просто...
Есть.
Есть на ЦВК, да? Она есть?
Да, там можно... Ну, вся...
Все. Ну і ось цей жест має резюмувати, що я дійсно працював на Шарія і робив, як він каже, компліментарне інтерв'ю з першим номером цієї партії. А тепер давайте подивимося два епізоди з цього стріму. Спочатку я підходжу до прихильників партії Шарія і питаю, скільки відсотків партія Шарія збере на наступних виборах.
Добрый день. Скажите, можно вас спросить? Вы же за партию Шария, правильно?
Ну да.
Как вы думаете, сколько процентов наберет партия на выборах?
15.
15. Спасибо.
Меньше 20.
Не меньше 20.
Да. Реальный
Я думаю, вот как раз соберет 1 плюс 1 11.
Я думаю, не меньше 20. 20 — это более реальная цифра.
Не меньше 15, это точно.
Все. Девочки, девочки, как вы думаете, сколько партия Шария соберет на следующих выборах?
Много. Наверное, Раза два больше.
Процентов? Раза в два больше, чем что?
Чем сегодня.
Не, в процентном соотношении. Ну, преодолеет 5-процентный барьер, это понятно, а вот сколько соберет?
Ну, процентов 40.
Процентов 40. Ух.
Оскільки я працював на Шарія, я просто мав піти і показати його прихильників, які просто нафіг відірвані від реальності. Це вже не кажучи про десятка-два блогів, де я розвінчував фейки Шарія. Але окей, мабуть, так робить кожен шаріїст. Давайте інтерв'ю дивитись. Луганський, до речі, зупинив це інтерв'ю на самому цікавому місці. Я не розумію, чому.
Здравствуйте еще раз. А можно спросить, у партии есть программа или нет? Потому что я просто...
Есть.
Есть на ЦВК, да? Она есть?
Да, там можно... Ну, вся...
А какие основные тезисы?
А?
Какие основные тезисы?
Слушайте, это же все формально. На самом деле у нас основные тезисы мы пишем на буклетах, мы будем догонять. И это самое главное. Потому что у нас догонять прошлую власть.
Догонять кого?
Вот мы об этом в основном.
А каким образом догонять прошлую власть?
Ну, каким образом?
Ну да. Просто хочется понимать, как это будет происходить.
Дела, Возобновлять дела, либо возобновлять, либо начинать дела, те, которые...
Уголовные дела, уголовные преследования,
Да, с уголовными. То есть мы в этом плане необычная партия. То есть если обычно, да, есть там есть тезисы, да, там бла-бла-бла.
Не, ну хочется просто знать общие там внешнеполитические, внутреннеполитические тезисы в любом случае.
Ну,
Просто кто-то, например, там вот за НАТО, да, и он, если это написано в программе, он в любом случае за эту партию не проголосует. Или же наоборот.
Я делаю акцент и...
Вот Зеленский в своей программе написал, что он за референдумы, да, и я сейчас постоянно задаю этот вопрос, а где же референдумы? А он в программе у него есть референдумы? А я спрашиваю, а где же закон про референдум?
Ага.
И буду спрашивать постоянно, потому что это есть в программе. Вот ты стал депутатом, вот какой твой первый шаг для того, чтобы кого-то догнать и наказать?
Первый шаг, чтобы кого-то догнать?
Ну, смотри, так вопрос, первый шаг. Сначала я посмотрю вообще обстановочку, потому что для меня это все
Ну, обстановочка, все бегают, на кнопки давят, как обычно. Вот, то есть
Ну, знаешь, оно смотреть со стороны это одно, а когда внутри это все видишь.
Подходят, здороваются, знакомятся, большие люди богатые всякие.
Это всё по-другому. Мне сначала нужно посмотреть, как оно все работает, потому что у меня не было такого опыта.
По-любому ты будешь именно догонять и наказывать. Вот это вот твоя такая вот основная цель.
Ну, у меня же шилка есть.
И, в принципе, Основная цель вашей партии.
Моторчик, да.
Не, я просто для себя пытаюсь понять, на что мне рассчитывать.
Смотри, просто если не наказывать, если не догонять, то все будет по-старому. Все.
Слушай, это прям, ну, истина. Истина, которую раньше, наверное, никто не знал, но спасибо.
Так, тут мені крити абсолютно нічим. Якщо ви вважаєте, що нормально просто підійти до першого номера партії Шарія, показати просто її реальний інтелектуальний рівень, показати, що вона не знає, що прописано в них в програмі і не орієнтується ні в чому взагалі. Якщо ви думаєте, що це комплементарне інтерв'ю, то пока-пока. Це інтерв'ю нормально так вдарило насправді по їх рейтингу тоді. А якщо ви ще залишилися, то ви мали чути, що я там казав про референдум, що у Зеленського в програмі прописаний референдум, і я буду про нього питати. Тому що закон про референдум – це те, що, в принципі, гарантовано нам Конституцією. Але на момент приходу Зеленського цього закону у нас не було. І от без цього закону минула Верховна Рада прийняла такий собі закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих регіонах Луганської і Донецької областей. Так, це і є той самий закон про особливий статус для Донбасу. Так він називається в народі. Так він вже був прийнятий тоді. А мені інкримінують, що начебто я закликав прийняти цей закон. Я вибачаюсь, але неможливо прийняти особливий статус для Донбасу, який вже був на той момент прийнятий. Я ж говорив про те, що необхідно прийняти, по-перше, закон про референдум, а по-друге, провести референдум, де запитати потрібно в людей, чи вони за такий статус, чи вони проти такого статусу. Тому що взагалі-то по Конституції у нас потрібно це питати. І от я був переконаний, що у нас більшість людей не проголосує ні за які особливі статуси. І, в принципі, це допоможе нівелювати той закон, який вони прийняли раніше. А потім за мінськими домовленостями вони ще і в Конституцію мали цей особливий статус внести. Вони все це підписали в мінських домовленостях. Потім вони прийняли цей закон. До речі, цей закон, коли приймався, це перший і останній раз в історії України, коли були виключені табло, щоб ніхто не бачив, хто і скільки голосів віддав. А в той же час під Верховною Радою люди протестували. І людей цих закрили потім у в'язницю. Пам'ятаєте, це все було. Так от цей закон був прийнятий. І та вирізка з відео, яку вони постять, що я начебто був за особливий статус для Донбасу, Вона просто не має сенсу, вона просто вирвана з контексту. Тому що я говорив про те, що потрібен закон про референдум і потрібен референдум. І далі на міжнародній арені ми змогли би показати висновки цього референдуму, що, слухайте, ну у нас більшість народу проти якихось особливих статусів, а такі рішення вони приймаються за Конституцією виключно шляхом референдуму, тому ваші мінські домовленості, вони, вибачте, нічого не варті, тому що державна влада не може без народу приймати такі рішення. От приблизно так я мислив на той момент. Так, вибачте, це трохи складніше, трохи ширше, ніж мислять більшість там діячів певних, але ну, це так. Ну і останній зашквар, який мені інкримінують, що я 9 травня 2019 року підійшов до дівчинки і сказав, що вона захищала російську мову під Верховною Радою. А якщо переглянути ті стріми, то буде зрозуміло, що я багато до кого підходив тоді. І так, це і є журналістика, підходити до різних людей, задавати різні питання.
Чтобы показать просто, как оно есть. Ну, не с какой-то там одной стороны, не для кого-то, а именно вот что происходит в общем и в целом. Сейчас посмотрите общую картинку, которая сейчас уже образовалась. Это, друзья, Киев. Это, друзья, Киев такой, какой он есть.
І так, показувати загальну картину це також було важливо, тому що рашисти, вони ж люблять смикати шматочки відео і показувати, що у нас тут суцільні нацисти. А я просто показував, що у нас люди з різними поглядами в країні. Я більше того скажу, я думаю, що це потрібно було робити на державному рівні, і потрібно було вкладатися в те, щоб це донести на той бік, і це працювало б як контрпропаганда, але це наразі вже не важливо. Важливо, що мені намагаються якби поставити в вину, що я як блогер, роблячи контент для свого каналу, був на більшості мітингів того часу. Ну це тупо, якщо чесно. І тупо показувати, що якщо я був на якомусь окремому з цих мітингів, це означає, що я на когось працюю. Зараз у мене глибока ніч. Я дописую це відео, а завтра і найближчих 4 дні я кидаю все і починаю роздавати інтерв'ю будь-яким ЗМІ. Я вчора опублікував відео, де сказав, що можете звертатися, і всі, хто раніше звертався, кому я відмовляв через брак часу, і всі інші, я нікого не обираю і нікому не відмовляю. Але я поставив умову. Ми, зокрема, будемо говорити ось про ці мої, начебто, зашквари. Так, я та сама людина, яка зібрала на себе компромат і каже всім, а давайте про це поговоримо. Я просто ще, чесно кажучи, не знаю, як ще інакше донести в голови людей, що приховувати мені нічого і нічого там такого Серйозного, да, на мене насправді не знайшли. А погляди так трохи змінювалися. Ну давайте через це забудемо все те, що я роблю з 24 лютого цього року, і будемо дивитися вирізки з відео з перекрученими словами, з вирваними з контексту фразами і з підписами до цих відео, які взагалі абсолютно безглузді. Якщо хочете, робіть саме так. Тим більше, що у вас чудові лідери думок, які не бачили, але засуджують. А всіх інших прошу, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Будемо далі робити нашу роботу по боротьбі з російською пропагандою. Слава Україні!